Ти сьогодні борешся з невизначеністю життя, намагаючись знайти міцну основу для своєї віри. Незалежно від того, які зміни відбуваються в твоєму житті, в твоїй роботі, в твоїй сім'ї, в твоїй країні, завжди є один стабілізуючий фактор, на який ти можеш покластися. Це твій Бог. Він непорушна скеля, ти можеш сховатися в ньому. Бог є Альфа і Омега, початок і кінець. Він завжди був і завжди буде. Якщо він вічний, то все має свій початок і кінець у ньому. Усе через нього постало, і без нього не постало ніщо, що постало. Бо все від нього, через нього і для нього. Одне залишиться назавжди – Бог. І оскільки він непорушний і незмінний, він завжди буде тим самим, і він ніколи не залишить тебе і не покине. Він завжди є поруч із широко розкритими обіймами, твій вічний Бог-Батько. Роздумай кілька хвилин над тим, що незалежно від майбутніх змін у твоєму житті, Бог залишиться незмінним. Він може принести стабільність у твоє життя. Проголошуй цю правду у своєму серці. Вічний незмінний Боже, я прославляю Тебе за Твою вічну вірність і вірю, що Ти ніколи не залишиш мене і не покинеш.